Їхні імена назавжди залишаться у пам'яті земляків, у серцях тих, хто знав і шанував їх. Молодший сержант Юрій Ткачук був людиною незламної сили духу. За свою відвагу та героїзм він був особисто нагороджений президентом України Володимиром Зеленським державними відзнаками, орденом за мужність третього ступеня, а вже посмертно орденом за мужність другого ступеня. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання під Бахмутом Юрій загинув. Йому назавжди тридцять чотири. Василь Феоктістов на початку повномасштабного вторгнення став до лав Національної гвардії України, де служив сержантом. Вірний своєму обов'язку, він до останнього подиху залишався прикладом мужності і відданості. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання у Луганській області, Василь героїчно загинув, проявивши незламну вірність батьківщині.
Такі, як вони, ціною власного життя пишуть новітню історію молодої України. І ми з вами чітко розуміємо, що це є яскравий приклад мужності, героїзму і патріотизму для рідної батьківщини. Тому хочу подякувати всім, хто долучився і разом відкрили дві меморіальних дошки нашим землякам і героям, це Юрію Василю. І дякую всім, хто прийшов сьогодні, схилив голову і віддав шану всім полеглим нашим героям. Слава Україні!
Сьогодні у селі Карпівка Могилів-Подільської громади, відкриваючи меморіальні дошки на честь Юрія Ткачука та Василя Феоктістова, громада вшанувала не лише двох героїв, а й усіх захисників, які стали на захист України. Ці пам'ятні знаки – символ вдячності і віри у те, що пам'ять про їхній подвиг житиме вічно.